Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Перепрошую, що позіхав під час того привіт... ну, привітствия, можна так сказати, ну, вітання. Тому що я наробився. Я очікую там десять годин, одинадцять, щоб я міг лягти спати. Але не до цього зараз. Так що давайте оцей спринт пройдемо. дванадцять касарків за перше місце. Давайте. У мене все одно багато бонусів буде прибавляти. Може і двадцять касарків вийде зрубити. Так, погнали. Ось тут ми можемо і об'їхати хоч якусь частину. Ну, частину я об'їхав. Так, я на третій позиції. Так, я вже на другій позиції. Ну, ось я в лідерах. Хоча ненадовго був у лідерах. Так, ці серпантини мені не подобаються. А тут уже прямо. Хоча потроху відривається. Може, я на поворотах його наздоганяю. Ну, а що буває, коли я вріжуся. А на узбіччі я гальмуюсь. Ну, я знову в лідерах. Так, ось тут шлях скоротили, хоча прийшлось мені гальмувати. Вимушено, тому що і по-іншому я врізався. Ага, той телепень вирішив довгим шляхом проїхати. А я не телепень на цей раз. Я коротким шляхом проїхав. Так, ще тридцять відсотків шляху залишилось. Зато на прямій я відриваюсь. Щось вони або врізались, або щось один загальмував, інший. Я не знаю. Один загальмував, інший врізався.
А ось і фінішна смуга. Все, перемога. Ну, вісімнадцять сто. Ну, непогано. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!